Доброго дня.
Мирослав Васильович, таке питання. Олег Ляшко, лідер Радикальної партії, на своїй офіційній сторінці написав те, що ви тут з 8 ранку зі своїми співробітниками сам особисто виламуєте двері, описуєте сусідів.
Це взагалі нісенітниця, неправда. Пан Ляшко, напевно, щось собі нафантазував дуже багато. Я на робочому місці з 8:30 ранку. Це вперше я приїхав на проведення даних слідчих дій для того, щоб...
Зараз 5:30.
Да, зараз 5:30.
4:30, я вибачаюся.
4:30, так, 4:30 я вперше приїхав, щоб подивитися за ситуацією, того, що були скарги, що тут багато людей спортивної форми. Спілкуємось. До цього ні я, ні мої працівники під час проведення даних слідчих дій, які ще навіть не розпочаті в зв'язку з тим, що пан Місяць та пані Власюк в телефонній розмові повідомили, що вони не збираються сюди приходити, вони телефонували слідчому і погрожували. Це є цей аудіозапис цієї розмови зафіксований, але ні я, ні мого жодного працівника до цього часу, до 4:30, тут на даних слідчих діях не знаходились і ніхто з нас тут не був.
Угу. А щодо вчорашніх подій під прокуратурою міста, якісь дії збирається прокуратура?
Звичайно, нами зареєстровано ряд кримінальних проваджень, ми офіційні коментарі всі дамо, ми підготували всю інформацію, вона буде і на нашому сайті, і да, звичайно, вона вже є.
Тобто реакція буде, да?
Вона вчора негайно буде зафіксовані, зареєстровані кримінальні провадження.
Ага. Тобто, тому що поширена в інтернеті поширена фотографія місяця безпосередньо з вогнепальною зброєю.
Так, є вилучені під час місця протоколу огляду місця події біля прокуратури 3 гільзи. Вони зараз проводяться необхідні експертизи, і після цього ми встановимо, чи це він здійснював постріли біля приміщення прокуратури в натовп людей, чи не він.
Угу.
Нам треба зовсім трохи часу.
Добре, а зараз що планується?
Зараз чекаємо Ярослава Місяця та його дружину для того, щоб провести законний обшук.
<laughs> Чекаємо. Це в рамках кримінальної справи.
Це в рамках кримінального провадження є законна ухвала слідчого судді про проведення даного обшуку, тому зараз будемо займатися, нам є що шукати.
Угу.